На що вас надихає весна?
Ну, на те, що вже все тепло, що вже все буде ну, розквітати, вже, ну, все буде оживати, все буде зеленіть. А коли зима, то там воно все припало снігом і біле-білісіньке. Ну, я думаю, що іменно із-за цього.
Угу. То у вас якось настрій міняється навесні?
Так, да.
Настрій міняється, дуже поліпшується, стає добрим і веселим.
Ну, да.
Угу.
Да.
А що плануєте на весну? Що хочете, щоб здійснилося?
Ну, я б хотів би, щоб, ну, як би так сказати, ну, не знаю. Ну, завести собачку, щоб вона у нас жила.
А тобі що хочеться?
Ну, я навіть не знаю. Ну, отримувати хороші оцінки.
Угу. А в м'яча поганяти?
Так, звичайно.
Ну, любить, наверное, делать какие-то хорошие поступки. В общем, душа поет, так сказать, и хочется чего-нибудь такого приятного и воздушного.
Нас на кохання.
На багато речей. На радість, на активну діяльність, на творчість, можливо, на звичайну собі буденну роботу. Фактично на все. Тобто весна дає сили на будь-які діяння і дає дуже багато нових ідей.
А які ідеї, які плани будуєте? Можливо, щось хочете кудись ще поїхати чи зробити?
Планів дуже багато, бажань також, але, на жаль, фінансова частина накладає певні обмеження <laughs> на ці плани. Тобто, звичайно, весна – це час для мрій, але, на жаль, реальність не завжди дає їх втілювати.
Але все одно не потрібно здаватися, треба шукати варіанти, виходи.
Звичайно, інакше мрії б не мали змісту, бо вони лишались тільки мріями завжди.
Та я не хочу.
Чому?
На роздуми.
Про що думаєте?
Ой, про життя.
Хороше що думаєте, сподіваюся?
Ну да, бажаємо кращого, а думаємо так, як є. Думаємо про реалії.
А якісь плани собі будуєте? Як що змінити в своєму житті, можливо?
Плани будуємо, ну не в нашій державі будувати плани.
А що в нашій державі робити?
<laughs> Що? Виживати.
На тепло, щоб буде красиво, гарно на дворі, <laughs> зелень буде скоро.
А на душі якось настрій змінюється?
На душі змінюється, звичайно, після зими.
Якісь плани будуєте собі на весну, що обов'язково зробити, щось змінити?
Скоро будемо їхати на дачу працювати. Оце єдине, що.
Единственное, що хороше настроєння. Не знаю, може отдых, може якісь нові начинання.
Жить.
А в інші пори року не хочеться так жити?
Хочу.
А якісь плани будуєте на весну, щось змінити в житті?
Нет, я следую своей судьбе.
Ви вірите в долю?
Да.
На подвиги.
О, на кохання.
Да. Да, на кохання.
Це на якісь такі подвиги, якісь вчинки такі.
Ну, меня надихает весна, потому что тепло, расцветают квіти, чи <laughs> цветы.
Да.
Ну, тепло, да, радость, тепло, можно раздеться, отдохнуть, пойти на пляж, позагорать там.
Радость.
Ну, в таком плане.
Настрій змінюється навесні.
Да, конечно.
Конечно.
А якісь плани будуєте, що хотіли, щоб обов'язково цією весною здійснилося?
Я хочу этой весной поехать с друзьями на пляж, на пикник, отдохнуть хорошо, погулять, отпраздновать весну, чтобы на ту весну можно было что вспомнить и повторить.
О, ви знаєте, в наш час, мабуть, весна нічого доброго не передбачає. Не знаю, як мене особливо, то ні на що.
А чому? Чому ви так скептично налаштовані до життя?
Чому? Ну, тому що, мабуть, життя таке. <laughs> Тому. Так що,
Але ж це від нас теж багато що залежить. Потрібно посміхнутися, якось по-іншому почати мислити.
ну, розумієте, просто посміхнутися і по-іншому мислити, від цього абсолютно нічого зміниться, ну, в моєму розумінні. Завтра я не стану, ну, у мене не зміниться абсолютно нічого. Я не маю квартири, у мене завтра вона не з'явиться. У мене дитина навчається на платній основі, і в мене завтра згори не падуть гроші, щоб я заплатила за дитину, мені треба десь їх заробити. Ну, і в такому плані. Тобто нічого від мене, навіть якщо я буду посміхатись, розумієте?
Але головне в депресію ж не впадати, не можна ж руки опускати.
Ні, а хто говорить, що я впадаю в депресію? Все добре.
На почуття. На почуття до всього прекрасного.
Ну, на радість якусь, не знаю, що ще. Ну, на світле майбутнє, <laughs> яке і так, в принципі, світле. Ну, в принципі, мене люба пора року надихає на це, не тільки весна. Просто весна — це як, не знаю, символ народження такого якогось, початку чогось нового, ну, щось таке приблизно.
На кохання, як традиційно всі вважають. Ну, на радість, як більше настрій підвищується. Ну, і як, звичайно, нема такої вже погоди, не дуже сприятної. Можна їздити в ліс відпочивати. Ну, так, радість таке.
Мене тільки на кохання.